Чи запрацює це? Однозначно так. Чи буде це на постійній основі і чи будуть цим користуватися наші військові? Я в цьому не дуже впевнена, бо вигідніше буде обирати кошти, а не відпустку. Тобто буде якийсь ще варіант, або він вже є. Підпис про кінець війни буде підписаний не всіма учасниками цього процесу. Але він буде дійсний. Оце, ну, прикол в чому. Що, типа, знаєте, срать ми хотіли на думку підарашистів, і ще одна країна срать хотіла, і все припиняється. Оце непогана історія. Дивлячись з вами прогноз на серпень місяць, ми бачили, що серпень принесе нам велику радість. Так воно і зараз є. Та чи це буде та радість, на яку ми розраховуємо? Я не впевнена в цьому, але це вже добре, це вже гарні новини для нас із вами. Загроза є з самого початку війни, і вона досі дійсна. Я вам хочу сказати, що це така темна лошадка, яка ще, за рахунок якої у нас буде дуже, дуже багато біди або одна велика біда. Отаке нехай не збувається. Дав же Бог сусідів, Господи. А якщо всі не встигли, тоді ми з вами чекаємо знов якихось змін в реструктуризації цих підрозділів. І ми з вами до цього бачили, що їх буде три, або буде додатково, або вони будуть розформовані на три підрозділи. Наприкінці цього року ми з вами будемо укріплювати території, з яких відійшли рашисти. Тьфу-тьфу-тьфу. Відбілення, анулювання, тобто пропуск відбувся. Не всіх, всі не встигли. Дуже багато дірок в системі, яка дозволяє тим чи іншим чином позбавляти зарплатні наших військових. Це можуть бути 180 гривень донат, дякую, молодці. Це може бути штраф, це може бути якісь внутрішні бумажні історії, це може бути якісь затримки. Тобто дуже-дуже багато роботи.